Усім привіт! Сьогодні приготую дуже смачний рибний холодець. Для приготування використовую консервований тунець, дуже швидко та просто готувати. В кастрюльку викладаємо моркву, цибулю, перець горошком, лавровий лист, наливаємо воду. Додаємо трішки солі та улюблену приправу. Тим часом желатин заливаємо водою і залишаємо для набухання. Після закипання бульйон варимо хвилин двадцять. Далі бульйон проціджуємо і залишаємо трішки охолодитися. Розігріваємо желатин та вливаємо в бульйон, постійно помішуючи. Далі нарізаємо відварену моркву з бульйону. Я використовую ось такий тунець у власному соку. Викладаємо консервований тунець на блюдо. Додаємо шматочки моркви і наливаємо бульйон. Також викладаємо грецькі горіхи та зелені оливки. Також я додаю подрібнену зелень петрушки і відправляю в холодильник до повного застигання. Такий холодець виходить дуже смачний та апетитний. Обов'язково приготуйте. Усім бажаю приємного апетиту!